Далі хотіли б розказати дивовижну історію про легендарного льотчика Головного управління розвідки Міністерства оборони Віталія Пляку. Це один із найпрофесійніших і найбільш досвідчених льотчиків в Україні.
Він брав участь у низці місій у Афганістані і країнах Африки. За час Великої війни в Україні проривався гелікоптером у окупований Маріуполь до захисників Азовсталі. Брав участь у харківському контрнаступі і цілій низці операцій, про які, як каже ГУР МО, можна буде розказати тільки після війни.
Підполковник Віталій Пляка загинув у небі над Сумщиною у березні 2024-го. Він став Героєм України. Ми маємо пам'ятати ім'я кожного нашого захисника. Про бойовий шлях Віталія Пляки давайте згадаємо.
Завжди під музику, завжди усміхнений. Так Віталій повертався з небезпечних завдань.
И погода, все хорошо.
Підполковник Віталій Пляка, пілот авіаційного підрозділу Головного управління розвідки. Завжди перший і там, де найнебезпечніше.
Небом він просто жив.
Літати – його дитяча мрія. Коли постав вибір професії, ще в далекому 88-му пішов в авіаційне училище. Став військовим пілотом, у 2004-му потрапив під скорочення зі служби та літати не припинив.
Коли він вийшов на пенсію, для нього було це дуже важко пережити цей такий стрес. З 2004 року він працював в різних міжнародних авіакомпаніях. Тобто там в нього були різні контракти там в Африці, в Афганістані.
В свій черговий комерційний політ він мав полетіти у березні 22-го, та почалась повномасштабна.
Коли йому зателефонували його колеги і кажуть, що Віталій, та ми там якось тебе зробимо можливість, ти виїдеш у відрядження, все буде добре. А він же ж їм каже: хлопці, яке відрядження? Гроші потім будемо заробляти, а зараз треба країну захищати.
Тоді, коли інші виїжджали зі столиці, Віталій пішов до ТЦК.
Він по-іншому не міг. Тобто це така людина честі, яка розуміє, що він має захищати свою державу.
І одразу перші бойові завдання.
Льотчиком, вертолітником він був найвищого класу. Він вважався найкращим вертолітником України. З ним всі хотіли літати.
У березні Пляка чує про ризиковану спецоперацію, яку готує ГУР, де на гвинтокрилах просто під носом ворога треба прориватися до оточеного Маріуполя. І йде на це завдання одним з перших добровольців.
Азовсталь – то була одна з найскладніших операцій, яку він виконував. Виконали нездійсненне. Росіяни не думали, що туди полізуть вертольоти, а вони це зробили, і батько на той час вивіз 7 поранених чоловік від 7 до 8, як він казав.
Ось розповідав, що всі були дуже тяжкі, всі були лежачі. Він на той час щось близько 3 тонн грузу туди привіз.
За цю бойову операцію в окупованому Маріуполі Віталій Пляка був нагороджений орденом Богдана Хмельницького. Рідні кажуть, відважний на роботі, люблячий батько вдома. Окрім польотів, мав і інші хобі.
Він любив фотографувати. Він усюди ходив фотографувати. Він як приїде з командировки, фотоапарат, і все, його немає. Де він, з ким він, де він ходить, кого він фотографує, ліс фотографував, природу.
Найбільший зв'язок у нього був з сином. Зараз син продовжує справу батька і теж літає.
Коли почалась війна, повномасштабне вторгнення, я тоді для себе вже зрозумів, що я піду по стопах батька, що я буду вертолітником. Це було після того, як він мене перший раз з собою взяв політати. Він мене багато чого навчив, але, як то кажуть, шкода, що не побачив, як я почав літати.
Потім контрнаступ на Харківщині. І знову пілот Віталій в перших рядах авіаційного підрозділу ГУР виконує небезпечні завдання. На його рахунку понад 300 бойових вильотів. Пізніше нова ротація на Сумщині.
В суботу 16-го ми з ним довго розмовляли. Він дуже хотів, що як він повернеться, щоб я зробила йому його улюблені перці фаршировані. Довго, ми майже 2 години з ним розмовляли. І ну, усі знайомі кажуть, що начебто він як відчував, що він може не повернутися.
17 березня легендарний пілот Віталій Пляка полетить на чергове бойове завдання. Востаннє. Того страшного дня він прикрив інший гвинтокрил з нашим десантом.
Він ціною свого життя з нас екіпаж.
Напередодні роковини його смерті Головне управління розвідки презентувало книгу на честь легендарного пілота.
Сьогодні ми розповідаємо про ще одного героя України, розвідника, одного з найпрофесійніших, найдосвідченіших пілотів, льотчиків України, який служив у нашому підрозділі. Він був завжди тією людиною, на яку можна покластися, з якою можна порадитися.
За відвагу і мужність Віталію Пляку дали звання Герой України посмертно. Людмила Гаврилюк, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.